Подвійний теракт у Дніпрі. Одна людина там загинула, поранено офіцера поліції, який прибув на місце злочину. Підозрюваного вже затримали. Це 16-річний підліток, що приїхав на завдання з Києва, а потім повернувся до столиці і там переховувався. Навіщо школяр пішов на це і чиє завдання виконував, дізнавалася кореспондентка ТСН Ольга Павловська.
Вибухи у малолюдній місцині біля приватного сектору у Дніпрі. Це був подвійний теракт. Чітко за сценарієм ворожих спецслужб, певні слідчі. Вони вважають, 16-річний підліток погодився виконати завдання, бо сподівався на винагороду – 4 тисячі доларів.
Мотиви дитини – виключно грошові кошти. Ну, звісно, ніхто йому нічого не заплатив. І я скажу від себе, що це випадкова случайність, що вказана дитина взагалі вижила, оскільки під час збору саморобного вибухового пристрою була великий ризик того, що він міг підірватися.
Саморобні вибухові пристрої, замасковані під вогнегасники і споряджені мобільними телефонами. Підозрюваний виготовляв за інструкцією куратора, встановив їх у визначеному місці, а поруч розмістив відеонагляд, аби замовники спостерігали в реальному часі, що відбувається.
Після того, як пересічний громадянин прийшов підняти так звану закладку, як ми розуміємо, його також туди скерували куратори з РФ, пролунав вибух. Оперативно працівники правоохоронних органів прибули на місце пригоди і пролунав відразу ще один вибух.
Перший вибух забрав життя 35-річного чоловіка, якого використали як приманку, каже заступник керівника обласної прокуратури. Внаслідок другого вибуху поранення дістав офіцер поліції. Він у лікарні.
Вони використали живу людину як приманку правоохоронців. Ми вважаємо, що це було спрямований удар агресора на відповідних фахівців, які мають відповідні навички щодо розмінування відповідної території.
Підлітка затримали у Києві, підозрюваний зі звичайної родини, яка до столиці переїхала з Сумщини. У прокуратурі кажуть, школяр свою провину визнає, правоохоронцям зізнався, просто шукав легкого заробітку. Підлітка суд Дніпра сьогодні відправив до СІЗО без права на заставу. Йому загрожує до 15 років в'язниці. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.